Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Для дітей дошкільного віку характерним є емоційно-чуттєве сприйняття світу. А важлива для дитини інформація краще засвоюється через яскраві образи. Саме тому такий метод терапії, як казкотерапія, вважається найбільш вдалим та ефективним під час роботи із емоційними та поведінковими порушеннями у дітей. Саме терапевтичні казки дають змогу дитині побороти власні страхи, тривожність, виправити негативні риси характеру. А ще вони допомагають дітям засвоювати загально прийняті моральні етичні норми і вчити соціально прийнятним способом виявлення власних емоцій. Безперечно, саме у дошкільні роки життя дитини казка є неодмінною складовою її світу і чудовим інструментом психотерапії. Педагогам, психологам і батькам варто пам'ятати, що від виявлення проблем дитини і вчасно наданої допомоги залежить її подальший розвиток. І тут саме казкотерапія якнайкраще допоможе скоригувати поведінку дитини, пояснити основні закони світу, прищепити правильні цінності та розкрити творчий потенціал.